Друзі, вітаємо вас на каналі Порцеляна від Тетяни. Тетяно, яка ж у нас сьогодні тема?
Привіт усім! Сьогодні пропоную згадати про Баранівку. Баранівський посуд мій улюблений, про що я говорила вже неодноразово. І е, допоки Богдана блукає своєю камерою по е, моїй баранівській шафі, яку я називаю серцем своєї колекції, я хочу вам сказати, що в мене склалося таке враження, що Баранівка почала відповідати мені взаємністю. Тому що за останній час мені вдалося поповнити колекцію дуже цікавими, дуже рідкісними, дуже старовинними, глибоко вінтажними, щоб не сказати антикварними предметами, які я хочу сьогодні з вами обговорити. Спочатку, як завжди, невеликий екскурс в історію. Справа в тому, що в царські часи, а також протягом е, перших років і навіть, я б сказала, перших десятиліть радян, нової радянської влади, самою е, розповсюдженою формою сервізів була форма тридцять дев'ять, чашку від якої баранівського виробництва, сторічну, з таким ось клеймом, ви зараз можете бачити на нашому столику. На жаль, інших предметів баранівських сервізу такої форми в мене немає. Цей, в цю форму випускали не тільки на Баранівці, а і на багатьох заводів, заводах Російської імперії, а після цього Радянського Союзу. Ну і зрозуміло, що ніхто не знає ані авторів цієї форми, і навіть не знають, чому вона називається саме тридцять дев'ять. Принаймні з роком її заснування це ніяк не пов'язано. Існує думка, що саме з таким, під таким номером вона була в прейскуранті Кузнєцових. Ну, а чому вона була саме розповсюджена, я думаю, що ми з тобою дуже легко можемо сказати. Ну, вона доволі е, проста в виконанні, в основі циліндр, рівненька така ручка, тримач у всіх предметів. Так, е, ну і легке виконання, привабливий вигляд і, ну, доволі зручна, мабуть, у використанні вона була.
Як на мене, вона дуже сучасна.
Ну, але не тридцять дев'ятою єдиною, тому що на Баранівці були і інші форми посуду, які ми зараз з вами будемо обговорювати.
А це вже нове поповнення колекції, дві чайні пари, які мають ось такі старенькі клейма, які відповідають тридцятим рокам, і вони мають зовсім інший вигляд, ніж попередня чайна пара. Форма цього сервізу має назву Київська. До речі, знані колекціонери вважають, що от ось до таких старих форм ще царського періоду треба е, казати не форма, а фасон. А для більш пізніх сервізів вже казати форма. Ну, як на мене, це синоніми, але підтримуємо цей флешмоб знаних колекціонерів. Отже, перед нами дві чайні пари фасону київський. Зверніть, будь ласка, увагу, ну, до речі, вони дуже-дуже тоненькі. Не знаю, чи будуть вони просвічуватися, але вони дуже тоненькі і легенькі. Вони е, такого трошки, ну, невеличкі, да, як, якщо порівнювати з сервізами іншими е, чайними, невеликого розміру, але зверніть увагу на е, рельєф. Рельєф цієї чашечки. Він такий, бачите, хвилястий. Причому тут у кожній десь третій хвильці є такі рельєфні ще крапочки. Хвилі такі виті, бачите, це, мені здається, доволі важко зробити технологічно, як ти думаєш? Таке саме і блюдечко. Блюдечко має хвилястий край. Ручечка, яка, дивіться, делікатна в чашечці, вона така кругленька теж, знизу є такий, як підтримувач, і сама вона тут теж рельєфна така, бачите, не гладенька, а рельєфна. Ну, в основі цієї форми лежить геометрична фігура куля, на відміну від попередньої, там, де був циліндр. Ну, ще хочу звернути вашу увагу на дизайн цього сервізу. Він прикрашений таким квітковим віночком.
Ой, отак, так, давай, щоб я вивела гарно на екран.
Ось таким квітковим віночком він прикрашений.
Дуже гарно. І дуже сучасно.
Ну, це е, сервіз, форма цього сервізу, предмети цього сервізу, вони дуже рідкі, рідко зустрічаються. І хочу сказати, що наочно на фотографії ніхто не бачив ніяких предметів від цього сервізу, окрім чайних пар і одного молочника. А головні предмети сервізу ми бачимо тільки на малюнку, який Богдана, якщо не забудеться, як завжди, вставить зараз в це наше відео. І що ще цікаво, що всі ті інші чайні пари, які нам зустрічалися, вони всі мають однаковий дизайн. Тобто ці такі квіточки віночком, квіточки різні, а віночки е, залишені такою, ну це була така, мабуть, фішка цього сервізу, якщо так можна висловитися. Ну і хочу сказати, що окрім баранів, баранівки, сервіз такого фасону е, випускався і на Полонському фарфоровому заводі. В ті часи це було можливо і навіть віталося, що заводи так обмінювалися формами. Ну, автори цих форм, ну, як завжди, невідомі, ну, це зрозуміло, в царські часи, самі розумієте, це було дуже-дуже давно.
І знов пряме включення від пані Ірини, яка люб'язно погодилася показати нам предмети сервізу фасону київський, які є в її колекції. Це три чайні пари, які оздоблені по-різному, але доволі однотипно, і молочник до однієї з них. Хочу зауважити, що наочно ми можемо побачити тільки один із трьох основних предметів цього фасону, тільки молочник. Інші ми бачили навіть не на фотографіях, а тільки на малюнках. Всі предмети сервізу оздоблені однотипно. Клеймо на чашиці Баранівка тридцяті роки, таке саме, як і на моїй. Так само і на цій чашечці. Ми можемо побачити по верхньому краю віночки, вони всі різні, по верхньому краю чашки і по краю блюдець. Всі ці віночки, вони різні, але дещо схожі. Дуже приємну форму має молочник, він мені нагадує цибульку або чесночинку, теж таке ж клеймо тридцяті роки. І ви можете побачити, що на відміну від інших, ця, цей молочник і ця чайна пара від нього, вони ще мають такі золоті смужечки, якими підкреслені хвильки рельєфу. І тут вже навіть не віночки, а ціленькі такі гірляндочки, можна сказати. Так? А тепер ми наближуємося до третьої чашки, і тут нас очікує сюрприз, тому що клеймо тут не баранівське, а полонське, такого самого періоду, що говорить про те, що на Полонському фарфоровому заводі випускали сервізи такої ж самого фасону, фасону київський. І ось ці білосніжні красуні закружили в ритмі вальсу.
Таню, я можу помилятись, але мені здається, що ми з тобою вже колись говорили про київські форми.
Так, все вірно. Так і було. У нас було ціле відео, яке було присвячено дульовським сервізам фасону київський. Я тут е, приготувала чашечку з блюдцем для порівняння і хочу вам показати і сказати декілька про неї слів. Ну, це е, фасон цього сервізу, він також дуже старий і е, не виключається, що він був теж е, зроблений ще в царські часи. І, е, ну, не знаю, чи можна знайти якусь е, подібність до нашої київської форми, від київської форми Дульова. Ну, принаймні те, що е, в основі цього сервізу, цього предмету цього сервізу лежить теж така куля своєрідна, ну, це наявно. Ручка зовсім інша, як ми бачимо, ну і форма інша, і розмір чашки трошки більше. До речі, ви можете порівняти, як виглядає зазвичай чашка до звичайного чайного сервізу і які оці маленькі старі чашечки хвилясті від старої київської форми. Ну, я не знаю, чи це збіг обставин такий, чи це все ж таки вони взяли цю форму собі за основу, трохи її спростили, трошки щось змінили. Ну, мені це невідомо, але факт залишається фактом. Дві, два різних фасони з однією назвою київський. Ну і нарешті ми говорили про те, що форму тридцять дев'ять випускали майже всі підприємства, і українські, і кузнєцовські. Ми говоримо, вже говорили про те, що форма київська була принаймні на двох заводів в такому вигляді, і ще й на третьому заводі, ну, колишнього Кузнєцова, потім Дульовський фарфоровий завод, принаймні з такою назвою київською. Але е, ось предмети з цього, такий чайний сет, який ви бачите на столі, це вже суто баранівський виріб, і називається він, фасон цього сервізу, називається баранівський. Тобто він, він випускався тільки на Баранівці сугубо, і ніхто з інших підприємств нічого подібного не виробляв. Тому якщо ви бачите чашечки, вони теж такі невеличкі, ну, під, да, підходять за розміром під попередній, мабуть, така, бачиш, була мода, щоб, ну, все ж таки чашки, да, ну, чашки, бачиш, з часом якось стали більше, виросли.
Філіжаночки
<laughs>
перетворилися в кварти.
Да. Значить, якщо ви побачите таку от чашечку, такої форми, ну, тут можна сказати те, що в основі лежить такий циліндр, але, бачите, в нього ці краєчки такі вигнуті всередину, і з таким ось рельєфом, і блюдце теж таке, бачите, воно не зовсім, ну, зовсім не плоске, ось в нього є такий бортик зроблений, то це одразу вам має бути зрозуміло, що це баранівський фасон. Ну і зверніть увагу на цукорницю, на її форму, на форму її ручок. Між іншим, ручкотримачі цукорниці і чашки не повторюються, як зазвичай буває. Бачите, тут вони відрізняються дещо. Ну і дуже характерна накривка на, дуже характерна накривка на цукорниці. Бачите, тут не арочка, як буває в сервізах такої, такого віку, а така, ну, петелечка, можна сказати, да? Але це, між іншим, накривка не від цукорниці, а від чайника. Чому я так кажу?
Бо дірочка.
Вірно, тому що є маленький отвір. Ну і що ще цікаво, що на цих, на жодному з цих предметів немає клейма. Ані на чашечках, ані на блюдці, ані на цукорниці. Ну, це не з тієї опери, про яку ми з тобою нещодавно згадували, що виносили <laughs> за фото вісімдесяті роки, а на це, мабуть, є якісь інші причини. Ну, е, по-перше, ще хочу сказати, що е, цей сервіз, він, е, фасон цього сервізу вироблявся в Баранівці, починає з царських часів, і останнє, мабуть, клеймо, яке на ньому стояло, це початок п'ятдесятих років, тобто доволі тривалий період часу. І, але по зовнішньому вигляду цих предметів, а саме оце таке зелене градієнтне криття, можна зробити таке, зазвичай робилося десь в царські часи або в період одразу після сімнадцятого року, тобто ранні совєти так звані. Для них характерний саме такий зелений градієнтний колір криття. Тобто можна зробити висновки, що це сервіз, оце частина сервізу ось такого поважного віку.
І без золота.
І без золота, так. А чому нема клейма? На це можуть бути причини різні. Перше, це може бути через те, що клеймо могло ставитися тільки на одному предметі сервізу. І зазвичай це головний предмет, а у нас хто голова сервізу?
Чайник.
Чайник. Тобто це клеймо могло стояти на чайнику. Це перша причина. А друга причина, можливо, цей сервіз був випущений в цей такий, ну, незрозумілий період, да, міжвладдя, да, в таке міжвладдя, коли старі клейма вже відмінили, а нові ще не придумали.
Не сезоння, міжсезоння. Міжвладдя, так.
І тому, можливо, так сталося, що, ну, не було такого маркування цього посуду. Ну, Чи так, чи інакше, але ще раз повторюю, що ця така незвичайна, е, характерна форма цього сервізу нас одноголосно ми говоримо про те, що це сервіз саме баранівського виробництва. А зараз ми з вами маємо змогу милуватися майже повнокомплектним сервізом фасону баранівський. Щоправда, він вже з клеймом, але це клеймо пізнє, початок п'ятдесятих років, мабуть, це вже з останніх випусків цього сервізу. Чашечки залишилися такі самі тоненькі, легенькі. І ми тут бачимо, що тут вже є і чайник, і полоскальниця, і цукорниця, і молочник, і майже всі пари, їх п'ять, чайні пари, їх п'ять. Е, ну, е, мені би хотілося розповісти про цей сервіз і про фасон трошки, і особливо про оздоблення цього сервізу, цей розпис без збільшення легендарний баранівський і не тільки баранівський. І я гадаю, що нам треба з цього приводу зробити окреме відео. Як ти?
Я тільки за. Це буде цікаве і класне відео.
Так що анонсуємо. Одне з наших наступних відео буде присвячено цьому дизайну, цьому малюнку. І називатися це буде «Легендарна гірлянда нарікяна».
Прекрасно. Отже, друзі, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити, бо в нас ще буде дуже багато цікавих відео. Пишіть коментарі, ми завжди за них вдячні, ми їх читаємо, ми на них реагуємо. Все буде добре, прорвемось. До побачення!
Залишайтеся з нами на каналі. Нехай щастить. До побачення!